Що у вас на порозі? Давайте дивитись, що на порозі. Тобто трапиться дуже швидко. Що на вашому порозі? Ви знаєте, йде прорив. Ті ситуації, де був застой. По пажу мечів це може бути зв'язано з вашою комунікацією, ви там, не знаю, мову вивчили, почали спілкуватися краще, да? Роботу знайшли, познайомилися з кимось, не обов'язково любов, може бути дружба. От на вашому порозі ніби як адаптація під нові реалії, і вони у вас класні, вам це подобається. Це вам дає якісь нові можливості. От, якесь спілкування, якась дружба, якась любов, кого як. Ви ніби розібралися в якійсь ситуації. На порозі у вас те, що ви собою задоволені, що ви змогли десь розібратись, що ви змогли щось досягнути, що змогли щось вивчити, щось зробити, розумієте? Можливо, білети якісь вчасно купите, <laughs> і ви будете раді. Може, там сайт на мові, який ви не знаєте, ви розібрались і купили, або просто для вас це щось нове. До речі, може бути, да, що ви якісь новітні технології будете пізнавати. От це прогрес вперед, но через здобуті якісь знання, навики. Хай так і буде.